Доброго ранку, дівчата й хлоп'ята, і чорняві, і кароокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, й розумненькі, і великі, і маленькі. Радо вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. А я чекаю на гостя. Вам, напевно, цікаво, хто це. Тож відгадайте загадку. Дуже грізний і відважний, гриву має він поважну, і гарчить, як на розпів. Це хоробрий, сильний.
Привіт!
Привіт, Левчику! Ми вдячні, що ти завітав до нас у гості.
Я не просто завітав, а запрошую вас у подорож до лісу, щоб ви побачили, як живуть дикі тварини та чим вони живляться.
Ну, то вирушаємо у подорож до лісу. Ходімо. Ось ми і у лісі. Пам'ятаємо, що ми маємо себе вести тихенько, щоб не заважати лісовим мешканцям, та уважно слухати розповідь нашого лева.
З гілки на гілку, швидкий, як м'яч, скаче по лісу рудий циркач. Так, звісно, це білочка, яка живе у лісі, її будинок – дупло у дереві. Влітку білочка сушить горішки та гриби між гілочками, а восени ховає їх у своє дупло, щоб взимку було що їсти. По-хитрому збирає білочка горіхи, розгойдує гілку, стрибне вбік і дивиться, яка гілка довше гойдається, та і важче, а значить, горіхів на ній більше. Сушить білочка багато грибів, більшість з них мухомори. Гриби вибирає найкращі, з'їдає лише капелюшок. Крім грибів та горіхів, білка запасає на зиму жолуді. А з якого дерева жолуді? Так, звісно, з дуба. Їжачок – один з найвідоміших лісових жителів. Житло їжака – гніздо або укриття, споруджене з листя і гілок біля коріння будь-якого дерева. Вдень їжак із свого притулку не виходить, а вночі бродить та шукає собі їжу. Раціон їжака – комахи, вужі, жаби, равлики, миші, суниці та малина. Взимку їжачок спить сто двадцять вісім днів, занурившись у листя. Весною прокидається дуже голодним, тому тільки й зайнятий пошуком їжі.
Красунчик ведмідь є найбільшим хижаком планети. Проживає ведмідь у лісі, де має свою територію, на якій полює. Взимку ведмеді йдуть на зимову сплячку. Харчуються ведмеді, як і лісовою дичиною, козулі, лосі, зайці, олені можуть стати здобиччю ведмедя, так і соковитими ягодами та плодами. Не відмовиться і від риби, яку, до речі, вправно ловить. Полюбляє мед. Ведмеді вміють лазити по деревах, швидко бігають та чудово плавають. Мабуть, кожен знає, хто із звірів найхитріший. Звісно, лисичка. Лисиця живе у норі, риє її у балках, чагарниках, лісосмугах та у полі. Один раз на рік у норі лисиці з'являються лисенята. Слух і нюх у лисиці розвинені відмінно. Їжею для лисиці служить різна живність. Миші, зайці, птахи, що гніздяться на землі, комахи, звісно, рибка, фрукти та ягоди. Лисиця, як і ведмідь, є всеядною дикою твариною. Вовк – хижак, який живе у лісі. Зовні вовки схожі на великих собак з сильним м'язистим тілом і високими ногами. Живуть вовки в різних природних укриттях та заростях і неглибоких печерах. Використовують нори борсуків, а самі нори не риють. Вовк їсть все, що може зловити. Це і олені, козулі, лосі, кабани, зайці та різні гризуни. Влітку їдять рибу, птахів та жаб. Вовк біжить легко та швидко. Вовки турботливі батьки, дбають про своїх вовченят і дуже розумні дикі тварини.
Ось ми і вдома. Дякуємо Левчику за подорож, за цікаву розповідь. Розуміємо, що тобі час повертатися до лісу. До нових зустрічей. Па-па!
До побачення!
Друзі, сподобалась вам подорож? Так, мені теж. І хочеться для нашого лева зробити щось приємне. Я його сфотографувала у лісі і пропоную вам по його фото виготовити портрет. Якщо ви згодні, то почнемо. Для роботи вам потрібно кольоровий папір, лінійка, клей, простий олівець, фломастер, ножиці та предмет круглої форми в діаметрі сім сантиметрів.
Складаємо помаранчевий папірець таким чином, щоб одна сторона була довша, а інша коротша. За допомогою лінійки і простого олівця відмірюємо лінії однакові по відстані. Розрізаємо наші стрічки по лінії згинання, де одна стрічка коротка, а інша довга. З них ми будемо формувати гриву лева. На жовтому папірцю обводимо предмет круглої форми приблизно сім сантиметрів по діаметру і вісім сантиметрів шириною вирізаємо прямокутник з іншої сторони папірця. Допоможіть виміряти ці всі елементи. Нагадайте діткам, що при вирізанні по колу ми папір повертаємо. Приклеїмо прямокутник, це буде основа нашого лева. Обводимо предмет круглої форми вверху прямокутника, це буде межа, де ми будемо приклеювати гриву леву. Пограйте з дитиною в гру довгий та короткий, відбираючи стрічки. Спочатку приклеюємо довгі стрічки по межі кола, а потім між ними приклеїмо короткі, загинаючи край. Приклеїмо жовтий кружечок, це буде у нас мордочка нашого лева, і за допомогою фломастера домальовуємо всі елементи.